Перед вами актуальний пасажирський Volkswagen Caddy з першою реєстрацією в жовтні 2017 року. Його серцем є економічний бензиновий літровий мотор на 75 кВт, який поєднується з п'ятиступінчастою механічною коробкою передач. Цей кадік вже подолав 189 400 кілометрів, але завдяки регулярному обслуговуванню він у хорошому технічному стані. А ще приємний бонус – свіжий тюф до листопада 26-го року. Ось ви можете бачити перегородку, яка йде до цього автомобіля. Вона використовується для відокремлення вантажного відсіку від пасажирського простору. Також в комплекті є колеса на 15 дюймів. Мінімальна ціна до віддачі 7700 євро. Зараз я вам покажу його стан, і, як на мене, він зберігся нормально для такого пробігу, але оцінюйте самі. Дах у відмінному стані, жодних дефектів, пошкоджень чи ознак іржі. Усі стики герметичні, сліди протікань відсутні. Перевірив лакофарбове покриття, жодних сюрпризів, усе в заводському стані. Кузов рівномірний, підозрілих місць немає.
And you're never gonna see us again. We set off into the summer night. And you're never gonna see us again. We went looking for a new sound. And you're never gonna see what we found. We went looking for a new sound. And you're never gonna see what we found.
Протектор гуми збережений добре, ще вистачить на довгий пробіг. Гальмівні диски працюють справно, гальмування чітке. Механізм і шарніри обох пасажирських дверей працюють нормально, без сторонніх звуків чи люфтів. Двері відкриваються та закриваються без зусиль і фіксуються в потрібних положеннях. Пасажирські сидіння збережені добре, без критичних слідів зношення.
Ущільнювачі дверей не пошкоджені, виконують свою функцію. Стеля охайна та чиста. Багажник в гарному стані, замок спрацьовує чітко, а амортизатори добре тримають кришку, тож вона відкривається і фіксується без зусиль. Весь простір охайний, пластики та обшивка не затерті.
We set off into the summer night, and you're never gonna see.
Передній ряд у хорошому стані, сидіння не просіли, матеріал не має значних потертостей. Дверні карти також добре збережені, без серйозного зносу. До речі, ось бачите, є підігрів дзеркал, все працює, динаміки перевіряв, звук чистий, без сторонніх звуків. Салон охайний, ніяких сторонніх запахів, ніхто не курив, тому всередині комфортно.
Gonna see what we found. And you're never gonna see what we found. And you're never gonna see us again. We set off into the summer night, and you're never gonna see us again.
We set off into the summer night, and you're never gonna see us again. We went looking for a new sound.
Екран мультимедії збережений добре, жодних подряпин, сенсорна панель працює без збоїв, зображення чітке. Парктроніки працюють коректно, реагують швидко. Регулювання керма працює справно, фіксується на потрібному положенні, ніяких люфтів чи заїдань. Налаштовується зручно, усе функціонує як має бути. Двигун заводиться відразу, працює рівно і стабільно. Під капотом усе акуратно, слідів підтікань чи втручань не видно, жодні болти не крутилися, слідів розбирання немає. Технічний стан хороший. Якщо вас цікавить детальніший огляд цього Caddy або потрібен підбір авто з Німеччини, контакти є в описі під відео.